Що цікавого розказав Моссері цього тижня? Як заробляти гроші через Інстаграм? Моссері нагодував обіцянками, але в кінці сказав, що єдиний спосіб – це співпраці з різними брендами. Чи людина дізнається, що я її unfollow? Моссері сказав, що Інстаграм не інформує своїх користувачів про те, що хтось їх unfollow, але можна зробити свій research і, наприклад, зайти до підозрюваної людини на сторінку, натиснути unfollow і подивитися, яка кнопка на цьому місці з'являється. Якщо follow back, значить людина на вас підписана. Якщо просто follow, то людина відписалася і bye-bye. <laughs> Чи зміна мого юзер імені має вплив на охоплення? Це не має ніякого впливу на ваші охоплення. Як отримати значок верифікації? І Моссері сказав, що крім того, що можна просто купити, Інстаграм також перевіряє дуже відомих осіб, офіційних осіб і дає їм теж безкоштовно ці значки. А якщо ти купуєш, то він додав, що можливо це збільшить ваші охоплення і підтримка буде більш підтримуюча. Ну що ж, це все на цей тиждень. Мало цікавих речей. Чекаємо наступного тижня і подивимося, що нового дізнаємося про Інстаграм.